Я люблю та приймаю себе такою, яка я є. Все у моєму житті працює на моє найвище благо. Я заслуговую на любов і повагу. Я здорова, сповнена енергії та життєвих сил. Я відкрита до нових ідей та можливостей. Моє життя наповнене любов'ю, радістю та миром. Я відпускаю всі страхи та сумніви. Я створюю своє щасливе та успішне майбутнє. Я приймаю кожен день з вдячністю та радістю. Я заслуговую на всі благословення, які приходять до мене. Я живу в гармонії з усім навколо. Мої думки позитивні та конструктивні. Я вдячна за своє здоров'я і добробут. Я заслуговую на успіх у всіх сферах мого життя. Я вірю у свої можливості і таланти. Я приймаю зміни з легкістю та впевненістю. Я вдячна за кожну можливість, що приходить до мене. Я відпускаю минуле і живу у теперішньому моменті. Я оточена любов'ю та позитивною енергією. Я заслуговую на повноцінне та щасливе життя.